Вітаємо всіх шанувальників футболу в ефірі Новояворівськ, центральний стадіон Русина, матч обласної прем'єр-ліги між командами «Гірник» Новояворівськ, Покрова, Куликів, Львів. Команда Куликова, друга команда Куликова. Нагадаю, що основна грає в Лізі майстрів, у другій лізі. Це, так би мовити, найближчий резерв, молодий резерв. Готується до виконання штрафного гості. Нагадаю, вони у білій формі. Відбивається Гірник. Ну, ось нарешті Гірник перейшов чужу половину поля. Штрафний будуть виконувати гравці у зеленій формі. 6 гравців, 7 гравців Гірника на підступах до штрафного майданчика. Верхова дуель. І тут виграють її господарі, але Юрій Пазеняк. Швидкі молоді хлопці з Покрови. Намагається швидко переміщатися футбольним полем. І вибиває м'яч. Забрали м'яч Андрія Мельника. І що Старицький? Старицький підключається до атаки. І намагався пробити в дальній кут. М'яч залишається у гравців Новояворівська. І рахунок стає 1-0. 87-й номер. Іван Фульмес відзначився. Рахунок стає 1-0 на користь підопічних Романа Каракевича. Скотаренко. І от такий дальній навіс. Не встигає до м'яча Святослав Зубар. Юрій Пазеняк. На Зубара і... Ах, замешкався Святослав Зубар. М'яч залишається у нього. І так пробивав, підкручував у дальній кут. Чудовий момент для того, аби збільшити перевагу своєї команди, мав Святослав Зубар. Трошки замешкався з м'ячем. Прийшла передача на нього.
Виходить на м'яч Ткачук. Знову Слоневський. І там Зубар бореться за м'яча. Показує Степан Лапко, все в межах правил. У інших варіантів не було. Поручинський чіпляється за цей м'яч. Зубар і на вихід на Ткачука. Тут головою буде. І Ткачук, ворота порожні. І пенальті. Захисник рукою перегородив м'ячу, який летів вже в порожні ворота. М'яч влучив у руку. Ну що ж, Святослав Зубар проти Рарога. І дотягнувся до м'яча Павло Рарог, але встиг пересікти лінію смугастий. І рахунок став 2-0. 2-0 на користь господарів. Святослав Зубар забиває свій черговий м'яч. Фульмес передача і чудова нагода була. Богдан Слоневський. Передача. І тут вистрибували зразу кілька гравців. Ще один стандарт для Гірника. Ніхто не зумів заволодіти м'ячем. Старицький. Ще одна передача буде. Так, ще одна передача. На лінію штрафного майданчика. Відбивається Покрова. І Степан Лапко дає свисток на перерву. 2-0 попереду Гірник. Степан Лапко дав свисток про початок другого тайму. Іван Фульмес з м'ячем. Саме атакує Гірник у зеленій формі. Ткачук. Пробував здалеку пробивати. Заблокували захисники. Знову Фульмес з м'ячем. І потужний дальній удар. Фульмес йде з м'ячем, зміщається в центр і буде дальній удар. Цілив у дев'яточку. Цього разу не вийшло, м'яч пролетів вище. І Зубар. Тут є простір перед Святославом. Пускає м'яч на землю. Фульмес поруч під ним. І спіткнувся. Став на м'яч просто Святослав Зубар. Але Фульмес забирає м'яч. І передача. І цілив так Денис Старицький. Старицький. Фульмес. Ходив в штрафний майданчик Іван Фульмес. І кутовий буде для Гірника. Будуть шукати м'яча від Богдана Слоневського. Відбивається захист Покрови. Перехоплюють м'яч гравці Покрови. Фик.
Залишається м'яч у гравців в білій формі. Передача у штрафний майданчик. І тут же удар був після свистка. Полядь на захиснику Гірника. Що ж зможуть протиставити гості, програючи 0-2? А ось і можливий момент. Штрафний удар. І пробивав Михайло Мельник, влучив стінку. Ще з м'ячем Мельник. Новояворівської команди. Штрафний удар. І Марчук тут двома кулаками вибиває м'яч. Ще повертає м'яч ближче до штрафного майданчика гості. Верхова боротьба. Виграє Гірник. Гірний. Фульмес. Ткачук. І така м'яка передача. Проходить м'яч. Зубар так пробивав з-під захисника і відбиває молодий воротар. Фульмес. Є простір, можна проходити і пробивати. Перед ним два захисники. Віддає. Слоневський пробивав з лівої, заблокували удар. І забирає м'яч Святослав Гірний. Передача, дальня передача. Не доходить м'яч. Що, очевидно, буде удар по воротах. І влучає м'яч у стінку. Рахунок 2-0. Рахунок першого тайму залишається у нас незмінним. Атакує Покрова. Ух ти! Хороший такий удар. Максим Миклуш. І фінальний свисток. Не додає арбітр. Фінальний свисток фіксує перемогу Гірника з рахунком 2-0. Гірник набирає 18 очок.